Не громадською, а військовою структурою прагне стати козацтво. Саме воно може бути рушійною силою територіальної оборони України, заявив верховний отаман об'єднаного козацтва України Валентин Соколовський. Він впевнений, що носії лицарських чеснот спроможні тримати в руках зброю і готувати для України захисників. Про участь громадських організацій у обороні нашої держави фахівців військової справи радилися за круглим столом у Києві.
Крім Збройних сил, міліції, С Б У, зброю здатні тримати ще й козацькі організації. Нагадують, історично саме вони були захисниками вітчизни та останнім часом виконували виключно гуманітарну місію. Тепер готові активніше включитися у військову роботу, якщо українська влада дасть їм зелене світло.
Цим повинен займатися президент України, Верховна Рада. І тому мені здається, що ми з вами повинні якимось чином підштовхнути, підштовхнути наших можновладців до визнання нашого українського козацтва як громадсько-військової організації.
Своїм завданням козаки бачать підготовку мобілізаційного резерву Збройних сил та створення розгалуженої мережі загонів територіальної оборони на основі місцевого патріотично налаштованого населення. Зокрема, пропонується формувати козацькі курені або сотні на рівні району, які потім об'єднують у полки.
Стержень – це Міноборони, Національна гвардія, а потім територіальні оборони, які будуть захищати нашу країну, наше населення. Козацтво. Козацтво ніколи не було віднесено до силової структури, було віднесено до гуманітарної, гуманітарного напрямку.
Щоб змінити ситуацію, козаки просять владців ухвалити закон про козацтво, де слід чітко виписати його роль і місце у сучасній системі національної оборони, принципи матеріально-технічного забезпечення та організаційної підтримки з боку держави. Лідія Меланіч, Сергій Резніченко, Черкаська служба новин.